Всім привіт, з вами Gamer Denis. Я хочу вам сказати, що сьогодні мав бути концерт Годіні. Його, на жаль, не було. Не відбувся концерт, тому що в групи сьогодні стався форс-мажор. Ми подзвонили в кінотеатр такий-то. Сказали це, сказали, що має бути кіно у нас на шосту годину, і в нас в той час в афіші прописаний концерт. Вот. Значить, я хочу вам нагадати, що завтра ввечері на моєму YouTube каналі буде проведений стрім. Якщо ви маєте бажання, то заходьте на стрім, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Завтра буде гурт Life Park називається. Не знаю, що це за гурт, він буде новий. Я його ні, ніде в інтернеті не можу знайти. Ну, це буде для мене і для вас в новинку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво це звернення, то можете щось предложити, написати мені. Все, всім удачі, всім.